Мабуть, що одне з найцікавіших моментів в нашій роботі – це підйом на різного роду вишки, будівлі, споруди для встановлення радіообладнання. Відкриваються чудові краєвиди на наші українські землі, на землі Донбасу.
До війни я пропрацював 20 років в зв'язку. Вчився в зв'язку, строкову службу служив в зв'язку, працював в зв'язку в Укртелекомі. Перед самою війною я вже, правда, працював на підприємстві, яке виробляє корми для тварин.
Основна наша робота – забезпечення радіозв'язком нашого підрозділу і зв'язку нашого підрозділу з іншими.
Самого зв'язківця ніколи не видно, але його роботу помічають зразу після того, як зв'язок пропадає. Без зв'язку армія не може діяти, не може приймати рішення, взагалі не може існувати. Це дуже важливий рід військ. Він не тільки в армії, він і в цивільному житті дуже важливий. А чому я зараз тут? До мене додому прийшов ворог, як я можу бути в іншому місці? То по-інакшому не могло бути. 24 числа це вже було вирішено, я не роздумував.
Війна, очевидно, затягнеться надовго, і рано чи пізно довелося б долучитися до лав Збройних сил. Я вирішив, що краще самому піти у Збройні сили.
Дружина, звичайно, як люба дружина, не хотіла, щоб я йшов, я повинен був йти. З сином було складніше, син один, до його вибору відносилося трошки важче. Її переконало те, що ми все-таки поряд.
Мені 29 років, батькові 52. До повномасштабного вторгнення я працював на виробництві з виготовлення кормів для тварин. Зараз я у Збройних силах радіотелефоніст, займаюся підтримкою радіозв'язку у нашому підрозділі і зв'язку з іншими підрозділами.
Тяжко сприймати те, що твоя дитина йде все-таки на війну. Але я поважаю його вибір. Коли він вирішив підтримати батька і пліч-опліч зі мною бути тут, я гордий за нього. Звичайно, син єдиний, страшно за нього, але спокійніше, коли він зі мною, біля мене. Я можу щось підказати, щось можу порадити.
Страх — це наш природний інстинкт, в принципі, завжди страшно щось нове і невідоме, тим більше в сьогоднішніх обставинах. Потрібно розуміти, що питання стоїть нашого виживання як нації, потрібно захищатися, щоб вижити.
Коли москаль прийде до хати і буде встановлювати свої порядки, я думаю, що тоді то вже не буде України, не буде життя. У нас зараз тільки одне бажання, щоб війна закінчилася і ми вже відновлювали все, прийшли до звичайного мирного життя. Дуже хочеться додому, до сім'ї, до батьків. Я думаю, воно в кожного нашого воїна, який є зараз, який знаходиться тут, який боронить нашу Україну. У нас єдине бажання – перемога.